І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дотар 97 на концепт 1B, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас нагородна техніка 9 рівня. Це у нас американський тяж з чудовою баштою, на мою думку. Ну чому чудовою? Вона такої специфічної у нас форми, так? Я не знаю, по-моєму, от ви в мене експертні експерти, по-моєму, тут з КВНами ще те задоволення, так? Але у нас така, і теж проти нас зараз зразу ж <laughs> концепт, буде у нас дуель на дуелі ще, так? Чудово, приїхали, так. Розберемося, хто тут кращий. І як пробити цю башту. На рахунок бронювання самої башти. Корпус, мені здається, ще те задоволення бронювання, а от сама башта, вона такої форми, що в нас лише маска гармати попереду видно, так? Командирська башенка ще те задоволення бачимо, що б'є вицілити. Ну і мені здається, що в лобі башти там десь, ну, повинно бути 250 мм, правда? Напишіть в коментарях, поправте мене в коментарях, якщо я десь не правий. Бачимо, що там така невелика щічка башти є, там теж можливо пробувати, але у нас заряджені все ж таки комуляки. Комуляки це у нас поліпшені, 310 мм пробиття, а основні снаряди в нас під калібри, і в нас на 9 рівні 258 можливо пробивати. Нічого так, танчик, я вам скажу, перезарядка як з кулемета, я бачу. Мені вже подобається. <laughs> Так, нагородна техніка, за що видавалась, теж мені підказуйте, тому що ви в мене експертні експерти. Бо я ж кажу, я поважно-поважний коментатор, а експерти в мене ви. А ви в мене хто? Найкращі в світі підписники. Таких підписників немає в світі, це точно. <laughs> І, до речі, дуже дякую, вже 8 тисяч підписників. Щира вам подяка. Ну, як думаю, що колись я вам за це подякую ще не просто так словесно, а ще й ну, словесно-морально, <laughs> а ще й якось по-іншому подякую, ви будете. Ну, я думаю, ви будете від цього з чудовим та поліпшеним настроєм. Так, поки я чудові та цікаві історії розповідаю, концепція з нами, ну, намагався він з дуельну дуель провести з нами, нічого чудового з цього не вийшло, поїхав вперед. Значить, тут поблизу будемо битися, навіть клінчі спробуємо, побачимо, що у нас по бронюванню корпусу. Так. Я от не пам'ятаю, цей концепт був у нас в реплеях від підписників чи ні. От чомусь не пам'ятаю. Можливо, і був, але вже стільки реплеїв записав, що просто вже не пригадую. Нагадайте, я знаю, є експертні експерти саме по реплеям від підписників, які всі реплеї бачили. Я знаю, що є у нас підписники, які не всі реплеї бачили, але подивіться, я думаю, ви отримуєте задоволення. А хто бачив, то порекомендуйте своїм друзям. Теж подякую вам і вашим друзям навзаєм. Перестрілюємо ми в хламіще просто. Не захотів він з нами в дуельну дуель, чомусь він знітився, в хламіще ми його перестріляли. 3106 у нас настріляно демеджа, 1150 натанковано. І один ворог знищений. Це поки що. 4-2 по бою, все чудово у нас. В принципі, так. Тут так став AFS1, ну просто от красунчик. <laughs> Танкує бортом. По-моєму, AFS1 бортом не танкує, так? Ромбом. По-моєму, не танкує. Чомусь він так вигадав такий стиль гри. Такий план на бій в нього був, так? І хитрий план на бій, я б сказав. Там попереду ще є 130. А ми, до речі, граємо не в топі, а граємо проти 10. В принципі, і тому заряджені у нас поки що кумулятиви. Ну і тут же ж на Берліні, саме в місті, ну треба поліпшені снаряди зразу ж заряджати, тому що дуже важко вже пробити, як хто вміє і хто ось так зашкіриться на таких балкончиках, то спробуй ще його пробити. Цей момент. У нас, по-моєму, проблеми по J такій лінії. Так. Ну там начебто нашу базу захищають. Центр у нас проблеми. Отже, нам потрібно зараз дуже швидко вихлопушувати саме місто. Чудово так та цікаво їде Е100, якраз от, ну як в тиру будемо його зараз розбирати. У нас альфіще чудово, на 9 рівні чудово альфіще. А ну, візьмемо скіліще, все чудово. І з скіліщем нашого героя теж все чудово. 4376 вже настріляно, два вороги знищені. Вибили місто, і треба дуже швидко просуватися. Нашим братішам, ті, хто їхали там за річкою, так, на іншому березі, треба просуватися, забирати швидко артилерію, виходити на базу суперників. А ми прикриємо центр, тому що зараз і суперники, можливо, або поїдуть на нашу базу, це скоріше всього, або будуть повертатися, тому що перевага в нас по КП. Ну, як би я на їхньому місці зробив? Напевно, вже був би біля бази, то став би на захоплення. Хоча в нас ще є дві артилерії, і ці дві артилерії, якщо вони будуть підсвічені на базі, що їх нахлопушать жорстоко. <laughs> Стоїть на захоплення. Ну, стоїть двоє на захоплення. Треба вже, напевне, швидко повертатися. Не хотілося програвати такий бій. Захопленням тим паче. Тут там підсвітить. Бачимо, що об'єкт 705, він чомусь знітився. Поїхав на інший берег. Довго наші вихлопушують там артилерію. <laughs> Оце буде зараз прикол. Ні, все, підсвітив, все, наша артилерія, працюємо. Працюємо. Ще танкує, так бачу, тут і корпус непоганий, я вам скажу. Що ми так танкуємо. Все, артилерія повинна їх просто вибивати в хлам. Вони вже самі це розуміють. 24 секунди, на кому там захоплення? Напевно, на конвої, тому що його там ховають. Прикривають. Не може пробити нас контракара. Оце так. А бачите, я казав, ну я ж, бачите, я не знаю про цей танк майже нічого, тому я так, ну такі мої припущення були, що картонний корпус. Ну, на вигляд, так? <laughs> Виявилося, що ні. Все у нас чудово по цьому бою. Все, їдемо просто, вирячивши очі, подобиваємо випучені очі суперників. А чому вони в них випучені? Тому що вони вже там сваряться між собою, пишуть собі там в чаті всякі гадості, глупості, що ти не так зіграв, ти не так, а я тут тащив весь бій, <laughs> так? Дуельна у нас дуель. Дуельна дуель у нас пробиває, бачимо. 5 ворогів знищено. 6137 настріляно, 2130 натанковано. Це на натанкування непоганий результат, я вам скажу. Ну і у нас перевага велика. Це перезарядка швидка і величезна перевага наша башта. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.